Я ФОП. І я так хочу. Я хочу рахувати дохід по астропрогнозам. Хочу, щоб дохід ішов в той місяць, коли я щось продав, а не тоді, коли мені заплатили гроші. Бо мені так зручно. І я так вирішив.
А Пе Ка У каже, що дата отримання доходу ФОПом спрощенцем – це дата зарахування йому коштів. Все. Крапка. Хочеш рахувати інакше – готуйся до штрафу.
Але ж акт підписаний, накладна є, товар відвантажений і відправлений.
Це для твого доходу не має ніякого значення. Кошти прийшли, тоді й дохід. Продав щось в грудні, а кошти отримав в січні, дохід отримаєш лише в січні.
Тобто я так хочу не працює?
Працює, але тільки в паралельному всесвіті. Тут працює Пе Ка У.